Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже і дотичний до в'язального волонтерства, а також тих, хто у в'язанні віддає перевагу швидким і простим в'язальним прийомам. Я сьогодні буду звітувати перед вами результатами своєї роботи у вільному тижні. Я хочу нагадати, що я приймаю участь другий місяць у спільному проєкті «В'яжемо українською», який організувала і проводить пані Олена Буганова. Її канал Elena BugaNova Handmade. Я приймала участь у тижні, який називається «Шалений тиждень стартів». Відповідно до кожного місяця приймала в червні, приймала у липні. Тиждень, що минає, а сьогодні у мене неділя, був тиждень «Магічний кубик». Я цю гру пропустила, а наступний тиждень буде тиждень вільної людини, протягом якого кожна майстриня в'яже вироби на свій вибір. Я буду приймати участь. А наступний тиждень, четвертий завершальний, буде тиждень звільнення інструментів від в'язальних проєктів. Я у ньому теж братиму участь. Отже, у попередньому відео, яке я, яке я випускала тиждень тому, я розповідала, що у мене на спицях залишався джемпер із домашньої списовки, і мене там очікував не зовсім приємний сюрприз, і стопорилася моя робота. Отже, цей тиждень у мене був присвячений тому, як вийти із ситуації, що склалася якомога швидше, бо я змушена була дозамовляти ниточку, якої мені не вистачало. Тоненька така ниточка, тисяча шістсот метрів у ста грамах, не вистачало її зовсім трішки, всього лише на пів рукава. Але реальність була такою, що замінити мені її не було чим, і я була змушена дозамовляти ниточку. Отже, бо доки я її чекала, замовила я ниточку, напевно, в неділю, так, в неділю. І щоб виграти якось час, я проводила <laughs> різноманітні маніпуляції. Наприклад, я розпустила нижню частину джемпера.
Ось тут міточка стоїть у вигляді маркер, маркера лампочки. Я розпустила, напевно, двадцять рядів. Вив'язала всю цю ниточку оранжеву на правий рукав, на який мені не вистачало. Завершила рукав. І коли завершила рукав, я чекала вже ниточку. І із тих ниточок, які, які в мене були, я потім ще пошукала, я почала в'язати пледик. І на десь з стадії дві третини пледику мені прийшла ниточка. Ну, оскільки я знаю, що екран гаджетів не завжди правильно передає відтінки, я замовила в магазині два відтінки оранжевого кольору, помаранчевого. На екрані вони не дуже відрізнялися між собою, в реаліях вони видалися, скажімо так, разюче відмінними. Ну, а на екрані виглядали, скажімо так, як різні підтони помаранчевого. Ось ця яскраво, яскраво помаранчева мандаринова, і ця, я б сказала, так жовто, жов, насичено жовто, о, жовте скоріше, із ледь помітними нотками оранжевого, дуже тепла, може навіть цегляна. Ну і коли прийшла ця ниточка, я побачила дійсно, що вона більше підходить до тієї, яка в мене була використана у в'язанні джемперка, і в роботу пішла вона. Значить, обидві ниточки – це ниточки напівмериносові, це артикул Гарда, а це артикул Австралія від Ємірогліо. Так, Гарда, виробник, зараз скажу, Діва Спа. Ця гарда тисяча чотириста метрів, а ця ниточка тисяча п'ятсот метрів. Ні, теж тисяча чотириста. Отже, ви можете побачити, я спеціально не знімала маркерок, джемпери я ще не прала, наскільки відрізняється от, підтон помаранчевого від іншого полотна, яке лежить зверху. Ну, я б сказала, що якщо не знати, то й не дуже воно відрізняється, хоча ниточка все-таки яскравіша, більш така соковита. Але оцей вигляд, скажімо так, секційності, який я за, затушовувала, додаючи інші ниточки, в принципі, в принципі, скажімо так, не дуже зіпсував загальний вигляд цього джемперка. Отже, зараз я Трішечки детальніше його покажу. Він у мене дов'язаний, ну, хвостики я заховала ті, що бачила. Тут в мене чималенько вийшло зв'язочок. Маю сказати, що в кожному з п'яти моточків базової ниточки сто відсотків катання від Шахенмайер були зв'язки, вузлики. Ну і потім ще ж додавалися вузлики, якими я з'єднувала моточки між собою. Ну, а потім додалося те, що я ниточку відрізала. Коротше кажучи, бавовняних хвостиків було чимало. Отже, це мій другий виріб, в якому я використала е, круглу кокетку, в'язала згори. Оскільки виріб не випраний, він ще трошечки так стоїть місцями здуваючись. Думаю, що після прання він все-таки стане кращого вигляду, полотно вирівняється. Проста резиночка, яку я відділила від полотна двома рядочками лицьових петельок. Далі тут нескладний такий узорчик в вигляді ну, трикутничків, промінчиків і решта полотна лицьова гладь. На рукавах у мене розподілила петлі, коли вив'язала круглу кокетку, так як розподіляю по реглану, що на рукава по одній частині і по дві частини наперед спинку. Довжина у мене зараз була до прання по виробу шістдесят сантиметрів. Іде він на розмір п'ятдесят два, отут по підрізам. Ну, це якщо розкласти полотно, звичайно, краще на сорок вісім. Рукав довжиною шістдесят сім і ширина рукава тридцять два. У мене на плечі, ну, у тій зоні від плеча до ліктьового суглоба, анатомічно це називається плече, рукав цей досить так щільненько облягає, не, не, не стискає, але свободи там мало. Більше це виходить так ближче до футболочки, <laughs> причому до трикотажного полотна, яке з еластану. Такі у мене відчуття. А вже у зоні після три чверті рукава я вже почала робити убавочки, він сходить, скажімо так, досить швидко до манжети. Значить, важить він до прання п'ятсот двадцять один грам. Що я маю сказати? Значить, я коли знімала попереднє відео, я говорила, що базова ниточка катання в мене викликають питання щодо її товщини. Залишилося у мене два таких невеличких моточки.
З двохсот п'ятдесяти грам. Вийшло так, що в мене залишилося дванадцять грамів. Тобто двісті тридцять вісім грамів у мене вив'язано на цей джемперок базової бавовняної ниточки. Я зважила ниточку, яку я не використовувала більш ніде в ніяких проєктах, тому що м, мені було цікаво, тому що, на моє око, тут ніяк не довжина триста п'ятдесят метрів у цієї ниточки. Мені ниточка вважалася тоншою. Значить, зі ста грамів оцієї напіввовни Winter метражем тисяча п'ятсот метрів у мене вив'язано шістдесят один грам. Виходить, що з цієї ниточки я використала вісімсот п'ятнадцять метрів. І враховуючи це, значить, у мене і на інші, і інші ниточки на цей джемперок теж ви поділилися, скажімо так, я витратила таку ж саму кількість метража. І я хочу перерахувати, тому що мені самій цікаво, скільки ж на такий простий виріб у мене пішло ниточок. У мене є така підозра, що ниточка катання ну зовсім не триста тридцять метрів у ста грамах, а все-таки побільше метраж. Так, буду прати і в наступному відео, коли буду звітувати за тиждень вільної людини, скажу, які будуть цифри по розмірам і по, і по вазі, і по метражу, що у мене вийде. Отже, підібрала, називається так, підібрала. Уже по, полазила по всіх клуб, куточках, дещо відкладала на якісь інші процеси. Значить, знайшла ниточку такого яскравого морквяного кольору. Старенька ниточка, але я до неї додала тонюсіньку білу мериносову ниточку і все-таки вирішила її використати. Віднайшла крихітні клубочки червоного кольору. Щоб вийти на підходящий метраж, додала до них ниточку отакого от плану, яка в мене залишалася від в'язання е, джемперка попереднього е, кольору гранат. Потім віднайшла ниточку залишок, яка вже була змотана в п'ять ниточок білого кольору. Знову ж таки її заміксувала з ниточкою мериносу гранатового кольору, вив'язала її, а потім вже зосередилась суто на тому, що докуплялося спеціально для проєкту, для пледика, для поспішайок. Значить, ниточка оця, яку я докупила. Ниточка у мене залишалася під джемперка невеличка.
Ниточка у мене оця стояла, я її додавала у джемперок, що я тільки щойно показала, в одну склад, в одне складення. І е, от була ось така от ниточка сто відсотків меринос Шоллер, артикул Стенлі, тисяча п'ятсот метрів такого кольору вареного жовтка. І ось у цій зоні цю ниточку я не від'єднувала від в'язання, витягнула зсередини і використовувала її ось тут. І доки у мене була ниточка залишок гранатового кольору від попереднього джемперка, я в'язала оцей пледик, поки я чекала посилочку на чекала посилочку з ниточкою, якої мені не вистачало для дов'язування джемперка. Ну, фактично, можливо, і не три чверті, можливо, якщо чотири п'ятих, ну, більшу частину пледика я вив'язала, щоб час не йшов якби так марно. Потім, коли я отримала уже ниточку для джемперка, пледик я відставила і дов'язувала джемперок, а далі уже на стадії, коли я дов'язала джемперок, у мене з'явилась можливість додати ось цю ниточку. Вона у мене на цій ділянці пледика йшла в два складення, ця ниточка йшла в два складення, ця ниточка в одне складення, і в мене закінчилася якась інша ниточка, і я вже додала, ось така у мене була ниточка Матіс, артикул від Лінсієме, дев'яносто відсотків мериноса, десять відсотків кашеміру, і цю зону вже я дов'язувала нею, оскільки в мене другого підходящого кольору не було. І хочу звернути вашу увагу на такий момент, як цікаво розподіляється, від, вірніше, видозмінюється колір від додавання лише однієї тонюсінької ниточки. Значить, отут у мене йшло чотири ниточки гранатового кольору, одна ниточка е, такого ж самого артикула Wool Up, але такого кирпичного кольору. Ось ця і е, помаранчева ниточка або варений жовток. І як видозмінюється колір, коли в мене тут додається замість двох ниточок кольору гранат, одна ниточка додаткова ця, їх стає дві, і додається ниточка біла. Наскільки тут яскравіше починає звучати ось ця сама темна ниточка, і наскільки пістрявіше стає, починає ставати полотно.
Отже, на цій стадії я його буквально щойно дов'язала. Цей пледик у мене на зараз до прання розміру шістдесят три по ширині і по висоті або довжині п'ятдесят вісім, важить він сто шістдесят чотири грами. Значить, наскільки видозмінюється полотно, ось ця зона, яка більш товстенька, базова, скручена фабричним способом, і як з'являється невеличка, але косина, коли я в'яжу ниточки тисяча п'ятсот, які я не скручую, це фактично ровниця в мене виходить. І виявляється навіть у поворотному в'язанні косина в праву сторону. Чималенько було хвостиків, поки я вив'язувала залишки. Тут, звичайно, хвостиків мало. І в мене сьогодні задача обидві два цих вироби випрати і е, приступити до визначення, що я буду в'язати наступного тижня. Отже, у мене із моїх планів, які я оголошувала в першому відео, в першому тижні стартів, у мене, як на зараз, якщо я не прорахувалася, п'ять виробів можуть, ну, залишилися нереалізованими. Значить, полуфабрикат оцей пухнастий із фантазійної ниточки, який, який я, ну, треба перев'язувати, скажімо, не дуже хочу, ну, скоріш за все, перев'яжу. Один. Зв'язаний зразочок із Diva Stretch для в'язання трусиків і бюстьє. Вовна із віскозою, літній склад для літнього джемперка. Оцей ось перев'яз із кардиганчика, який з вовни, але не підходящого на зараз розміру. Теж зв'язаний зразочок. І десь лежить ще один перев'яз рукавички, які я розпустила і десь я приткнула той невеличкий клубочок. Отже, тиждень вільної людини і п'ять процесів. Який із них візьму в роботу, то толком ще не знаю, визначусь для себе, що в пріоритеті. І уже через тиждень відзвітую, що ж, що ж в'язала і чого досягла.
У відео, вірніше, у інфобоксі під відео я прикріплю, ну, по-перше, напишу коротеньку текстову інформацію по цифрам стосовно виробів, які я вам показала готовими. Дам ще посилання на учасниць, які приймають участь у, які будуть приймати участь у тижні вільної людини. А на зараз я з вами прощаюся. Дякую за перегляд, дякую за коментарі, вподобайки. Усім натхнення і гарного дня. До наступних зустрічей!